Добрый день, дорогие друзья! Я очень рада всех вас видеть в нашем учреждении и э, очень признательна, что вы все откликнулись на наше <clears throat> приглашение, все приехали, зная, что эта тема очень важна как для нас, так для вас, так и для наших детей и, естественно, для родителей. Хочу сказати, що сьогодні до нас привітали дуже поважні, шановні люди, які хочуть також нас привітати. Це Лихасенко Федір Іванович, заступник директора департаменту, начальник управління департаменту екології та природних ресурсів Запорізької обласної адміністрації. Вітковська Наталія Володимирівна, заступник директора департаменту, начальник управління освіти і науки. Корнієвський Юрій Іванович, Запорізький державний медичний університет, доцент кафедри фармакогнозії, фармакології та ботаніки. Сорокін Валерій Олексійович, Запорізький національний технічний університет, доцент кафедри фізичної реабілітації та рекреації. <clears throat> Позадавов Сергій Вікторович, голова комітету з питань охорони навколишнього середовища Громадської ради при Запорізькій обласній державній академії.